Друзі, усім привіт! Пам'ятаєте, у нас була е, трансляція щодо того, як укорінювати е, такі квіточки. Значить, сьогодні я вам покажу, це промайнув тиждень, і я вам покажу, що саме трапилося із корінчиками. Е, мушу вам зізнатися, я не очікувала, що коріння буде саме таке. Ось. Ось такі корінці, якщо ви бачите, як пухнаста нитка. Якось він не ловить. Ось такого. Ось такого зловив. Знаєте, я навіть якогось павучка пригадала, коли побачила. Ось, оце е, той, е, значить, е, такий ствол був закручений, якщо пам'ятаєте. І ось такі корінчики густі ми маємо за тиждень, всього лише за тиждень. Так, зараз я вам інше покажу. Посадимо лише один, ось цей. От, а інші корінчики, як вони укорінилися і що відбувається, я вам продемонструю сьогодні. Це буде коротесенький стрім, такий не більше двадцяти хвилин, я так сподіваюся. От. Ось цей малесенький. Так само. Це був один з малесеньких. Так, не хоче. Ось так захоче зараз. Сфокусується. Коротше, корінчики схожі на пухнасту нитку. Або ж на пухнастих павучків, якщо хтось таку асоціацію має. От, я їх посаджу на балконі, бо вже тепло і вже можна таке робити. От. Дуже швидко вони укорінилися, дуже файно ростуть. Е, ага, ще ось цей хотіла показати. Тут лише три корінчика, як маєте бачити. Все капотить. От. Тобто цей нехай іще посидить, і щоб була більш розвинена система. От, ось цей одразу показую, що там, де була квіточка, нічого, ніяких корінчиків не відбулося. Потемніння на кончику і все. Квіточка ось така. Не знаю, мені її дуже шкода, тому я її ще потримаю в водичці. Можливо, можливо. От, а ось це був самий слабенький. От, він одразу засох, одну пелюсточку свою одразу майже скинув. І ось такі маємо корінчики. Два малесеньких, як ніжки. Йой, як же продемонструвати. І один величезний корінчик.
От. Цього замало для того, щоб уже садовити у горщик. Тож тримаємо, поки не буде пишніша корнева система. От. Повертаю назад. Ось такі у нас будуть відео. Друзі, коли будемо пересаджувати, то, аби не порушити корневу систему, ось цю кришечку маємо ось такого розрізати. Зараз я візьму ножиці і ми так і зробимо. Не витягуйте через оцей отвір рослину, бо ви бачили, що коріння там пишне, і ми його просто порушимо. Так не треба. Так. Звичайною ложкою пораю. Пробачте, <laughs> немає в мене цієї лопатки домашньої. Як є. Так, отже, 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 ножиці. Так, я повернулася знову з вами. Отже, садимо. Значить, що я зробила перед цим? У мене є ґрунт універсальний, я його промочила дуже сильно. Потім усі ці, <laughs> весь цей бруд серветочкою протрем, все буде файно і гламурно. Цьому вазончику вже мільйон років, але ж як є. Бачите, аж сочиться вода. Тобто має бути дуже промочений, дуже гарний такий ґрунт, вологий, як після дощу-дощу. <laughs> Пояснила, як зуміла. Так, тепер трохи вище. Ну, як є. Так, отже, беремо ножиці і дуже обережно і лагідно розрізаємо кришечку. Чи може десь вона тут сама лопне? Не, так сама вона не лопне. А корінці, як ви бачите, просто фантастичні. Реально пухнасті. Просто мохнатий шміль. Да, схоже? Так, отже, розрізаємо кришечку, не шкодуємо тих кришечок.
Так, щоб рослинку ж не попали. Ось. Розрізали. І отак відгинаємо, і так гарненько витягли рослинку. Ось. О, перепрошую. Привіт, друзі, хто долучився. Ми тут рослинки садимо. Ось така сороконіжка у нас. Реальна сороконіжка. А як буде правильно? Ще ж я маю це якісь назви. Робимо величезну ямку завбільшки за оці корені. От, я одною рукою роблю. Впевнена, у вас вийде краще ще, ніж у мене. Покажу зараз, що в мене вийшло. Отако здоровезно. Щоб усі ці корінці гарненько ось такого помістити. Так, корінці вниз і дуже лагідно присипаємо ось цим ґрунтом, який у нас зараз по боках. Це в мене універсальний ґрунт, суміш універсальний ґрунт для домашніх рослин. Як бачите, воно гарненько, навіть його не, не довелося якось там. От. Ось такого посадовили. От. І бажано його, звісно, трохи рівніше. Но я, чесно кажучи, побоююсь, бо корішечки ці дуже ніжні. Все, воно пухкеньке, воно туди провалюється ще й добре. Ось таку гарненько посадовила квіточку. От. Далі беремо або вологу тряпочку, або звичайну паперову серветочку намочуємо і ось це все ретельненько обтираємо, щоб було гарно. Ось такого. Ось найкращий ракурс. Я просто шукала найкращий ракурс для вас. Ось така краса, любі друзі. Так само я вчиню і з усіма іншими, але через деякий час, коли буде е, корінна система, корнева система буде трохи міцніша. Сподіваюся, вам було цікаво. З вами була Nilena Sans. До нових зустрічей. Всім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па, любі друзі.
Чат не почитала. Мариночка, <laughs> привіт! Чат не почитала і вже завершую. Так, так, оце рослинки, які я укоріняла в стаканчиках одноразових. Не тікай, Інночка, привіт і тобі. Ось, ось таку чуду посадовила. Може, я пізніше вийду ще посшиваю, пов'яжу. То таке. У мене тільки вазончик тільки один. Це по-перше, а по-друге, ці інші рослинки ще з маленькими корінчиками. Я вже все продемонструвала, що могла. От. Вже на балконі тепло, то я вже і на балкон повиносила таку красу. Буду ставити, нехай собі укоріняються і кріпнуть. Ще хочу помити вазончик цей гарненько. Таке. Так що, дівчата, побіжу. Давай пов'яжемо, а то мозаїка, метелик починає набридати. Іночка, трохи пізніше, бо в мене ще справи. В мене ще справи, моя дорогенька. Ще вечеря. І... <laughs> Ні, ні. Який красивий колір, правда? У мене він трохи темніший в оригіналі, ніж те, що я бачу у чату, у стрімі. <laughs> Ти бачиш, що я в нормальний час вийшла на зв'язок нарешті, то в мене все серед ночі стріми. А тут ось таке. Так що знайду ще горщика і будемо привчати до горщика, як то кажуть. Вже дорослі будуть. Будемо гарненько. Я хочу, щоб всі приблизно однакові будуть, але побачимо, що знайду. Треба зробити велике прибирання. У мене дуже багато вазонів, щоб пересаджувати. Головне, що прийнявся. У мене дуже багато запитань. Які запитань? Давай, може, що встигну зараз відповісти. Питай, що хочеш. А, до речі, друзі, те, що я вам казала про ось такі стаканчики. Бачите, ось цей все ж таки протік. Тож, те, що воно в мене в такому пластиковому піддоні зберігалося весь цей час, це мало сенс. Тільки один стакан протік, але все ж таки це є. От. Не дарма вони одноразові.
Тож, вони класні, але не безмежно. Та рада, що... А, да, я все передивилася, що в Тіктоці було. Анночка, привіт, дорогенька. Дякую за лайк. Ай, ти знаєш, уже трохи воду спускають, але оце, да, Дніпро був високо дуже. Навіть отам, де такі, значить, будиночки перевдягальні, от, то вони були десь до середини у воді. А зараз до тих будиночків метр е, суші. Тобто вже вода відступає, трохи води спустили. От. Те, що там вище по Дніпру, то там деякі села по пояс у воді. І справді. От. А так, у нас тут сухо. І цей тиждень немає дощів, то трохи менше, трохи легше. А то ж ще тиждень був дощів, і, ну, таке було. Високо вода була, да. Не лякайся, вже минулося. Пощастило, да. Анночка, як тобі квіти? І ще питання, Іночка. Може, я ще щось встигну відповісти. Кажи. Кажи, питай, все розкажу. Оце квітка. Ось так має розквітнути, коли розквітне. Така краса. Так, все, дівчатка, всім все розповіла. Стосовно в'язання, стосовно багато чи буде час пізніше <laughs> поспілкуватися. Ти знаєш, у мене весь час, наче буде час, і якось ми не перетинаємося, що це таке. От, а що в Тіктоку ти мені надіслала там більше десяти повідомлень, я їх всі передивилася, і е, мені подобається. Ото рукоділля різного виду подобається дуже. І ти знаєш, оце якби не брак часу, то я би все перепробувала, все переробила. Мені дуже цікаво.
Все, дівчатка, побігла вечеряти. Всіх обнімаю. Дякую, що підтримали, дякую, що зайшли. І ще, ну я чесно не знаю, це, мабуть, уже десь на одинадцяту годину ближче буде ввечері. Планую вийти пов'язати. Там уже буде як буде. <laughs> Бракує спілкування. Моя ти хороша. Нічого, все буде добре. Дякую, дякую. Все, дівчатка, всім па-па. І хлопці, може, завітають, передивляться стрім, підтримають. Також всім дякую. Все, бувайте.